Короче, кажу вам, мы рішили ся возити на роликах. Устала-м рано в неділю, заїла-м із утцьом левешу. Посиловав ня 50 грам, а я ся отказала, айбо дуже-м хотіла. Позвонила-м Лілі, а вто ми улаяло, што, видите ли, дуже рано. Поникала-м ся на часы. 3 дня. Куры вже спати полігали, а Ліля лиш очі розлупила. Я предложила іти ся возити на біціґлях. Ліля ся отказала, бо подримбала бабчині біціґлі. А уд сусідкы не сміє, буш красти. І мы рішили, што роликы саме оно. Поперезвонювали сьме копылню через єдиницю. Вадим, как всегда, предложив упити. Айбо мы всі хором уповіли, што мы за здоровый образ життя. Айбо вчорашня п'янка в честь свадьбы сусіда по селови давала за ся знати. Короче, притягли сьме з пивниці роликы. Штось запахло. Ліля ся нагадала, што ото отець того літа переганяв самогонку. Короче, пушли сьме ся вести. Веземе ся. Ще ся веземе. Довезли сьме ся до Марікы Іванчишиної. Нам надоїло, і мы рішили смичити ся за біціґлі. Сокирницькый екстрім. Тягнеме ся. Ще ся тягнеме. Я начала вити, што дуже скоро, і впустила-м ся. Матір ми в душу. Пий ся ми лаба. Я зробила тройні дзюґенці, побила коліна, плечі, айбо добре-м закрыла пысок. Усьо в крови, усі в крови, реву. Люди ся повалювали із забора, думали, свиня ріжуть, хотіли йти на свіжатину. Вадим присмичив самогонку. Не подозрівали, што она у нього була. Узяв подорожник та начав мастити. Май реву. Якось ня затягли до хыжі, я ся успокоїла, бо дали ми упити. Коліна ми гнили ціле літо. Короче, кажу вам, мы ся рішили возити на роликах.